Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес, воістину Воскрес, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри. Щирі вітання всім нашим молитовним, духовним родинам, які кожного разу підтримують нашу молитву, запрошують на молитву своїх рідних, близьких, стараються бути поруч і духовно єднатися з Господом. Вітаю всіх щиро із світлою середою. Щирі вітання нашим іменинникам сьогодні, адже маємо сьогодні великомученика Юрія Переможця. Тому всіх Юріїв щирі-щирі вітання. Най Бог кріпить, благословляє, дає сили у всіх добрих починаннях і відвертає від всякої спокуси і зла провини. Щиро запрошуйте зараз у цю хвилину до служіння. Саме до служіння наголошую, адже коли ми сьогодні читаємо Боже Слово, ми слухаємо, як Господь покликає до служіння наших апостолів, покликає до служіння перших, які мають розуміння і відчуття того, що якась невидима сила, яку вони не можуть пояснити до кінця, каже до них слова «Ходіть за мною» або «Прийди і подивися, і побачиш». І коли прийшли і подивились, і побачили, залишилися завжди біля Спасителя, ще не знаючи до кінця, як воно буде далі, але апостол Андрій, апостол Петро, і учні Натанаїл і інші, ті, які були поруч Христа, вони розуміли, що щось вище і надзвичайне провадить тією людиною, ім'я якій є Ісус. І це не просто чоловік, а Богочоловік. Це не просто людина, це Месія, це Христос, який прийшов на цей світ, щоби спасти всіх, хто є в тій потребі до спасіння, хто хоче насправді спастися, відкупити, власне, той Божий люд від того первородного гріха. І, власне, всі вони у служінні стараються бути поруч Спасителя, стараються слухати, стараються розуміти, а коли чогось не усвідомлюють і чи не розуміють, вони просять: «Ісусе, роз'ясни нам». І дуже часто ми чуємо, що Христос вияснює Писання, щоби вони були усвідомлені і зрозумілі, і могли передати Христову науку тим, хто коло них є поруч. Бо часто Ісус посилає їх з проповіддю, Часто Ісус посилає їх по двох або по трьох, щоб вони йшли на роздоріжжя, щоб вони йшли і проповідували Євангеліє правди, або радше що сказати, Євангеліє Воскресіння, тому що, каже Господь, я післаний до загиблих овечок дому Ізраїля. І тому післаний не до праведників цього світу, а до грішників. І коли фарисеї, чи митарі, чи законовчителі, чи навіть первосвященники закидали чи дорікали Спасителеві, що він з грішниками сідає до столу, що він з блудницями спілкується, то Христос наголошував, що, власне, його місія прийти і навертати всіх тих, хто потребує того навернення і відчуває у своєму нутрі ото примирення і покаяння через прощення гріхів. Тому Христос, як Спаситель світу, приходить сьогодні так само і до кожного з нас. Любі молільники, дуже прошу всіх зараз єднатися в молитві. Часто ви мені пишете: «Отче, вже прийшла весна, дуже багато праці, дуже багато різних обов'язків вдома, на подвір'ї, на городі і так далі, і так далі». Дорогі, ми вже шостий рік молимося. І все це вже бачу, розумію і знаю, і десь уповаю на Бога і на ваше сумління, бо <clears throat> коли ти хочеш, щоб тобі послужили, ти послужи. Коли ти хочеш, щоб тобі правду говорили, ти правду говори. Коли ти хочеш, щоб тебе слухали, ти вислухай. Розуміємо, що коли ми маємо той добрий намір перебувати в молитві, перебувати у тому такому спільнотовому служінні, то, напевне, ми маємо усвідомити, що всі свої пильні клопоти відкласти для того, щоб наша молитва мала місце в нашому такому буденному житті, і ми знову і вкотре не просто були переконані, чи не просто сказали собі, що я великий молодець, бо я знайшов час, щоб це увійшло в наш духовний ритм життя, і це не обговорювалося моєю ментальністю, тобто моєю такою духовною складовою, де вона мене завжди буде покликати і запрошувати не просто до обов'язку чи до обітниці, я буду мати потребу в тому духовному єднанні, щоби зрозуміло, щиро і правдиво звертатися до свого любого Бога. Тому, власне, зараз ми будемо розпочинати нашу молитву. Дуже прошу всіх єднатися. Багато залежить і від вас, любі спільночани, як ви провадите і тримаєте той духовний стрій, молитовний стрій. Адже це важливо, щоб ми мали слово перед Богом і перед своїм сумлінням, щоб ми мали оце, що називається долучення і запрошення в молитву своїх приятелів, друзів, рідних і близьких, всіх тих, хто зараз, я просто собі навіть деколи не уявляю, якщо би ми з вами так активно працювали над своїм вдосконаленням духовним, а кожен має своїх друзів, а друзі мають своїх друзів. І це, власне, слово «друзі» – це така, знаєте, позначка у Фейсбуці. Чи вони правдиві друзі, чи вони з нами, чи вони моляться, чи вони взагалі приватно моляться, чи вони знаходять той час. Бо ваші друзі – мої друзі, ваші недруги. А я думаю, що за недругів теж не просто треба молитися, а обов'язково треба молитися за приятелів і ворогів своїх. Тому, власне, молімося зараз всі разом і пам'ятаємо, що, перебуваючи у світлому тижні, ми знову творимо ту велику Христову родину, Христову церкву, Христову спільноту, яка в час світлого Воскресіння є разом з Христом, який воскрес із мертвих. Тому молімося щиро, поширюємо нашу молитву, ставимо свої вподобайки, лайки, ставимо свої сердечка, поширюємо наші молитви на своїх сторінках, у молитовних групах, і нехай Господь єднає нас всіх в тому одному пориві до Нього, в спасаючій Його жертві, в тому єднанні любові. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас відкупив і в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш перший десяток всі разом, активно, активно додаючись до молитви, прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, благодарення. Любі спільночани, я думаю і вірю, що кожен з нас має за що Господу подякувати, має за що подякувати своїм ближнім. Тому дякуємо Господеві всім своїм серцем, всіма своїми думками. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося Наш третій десяток, наша спільна молитва, спільне служіння і благодарення Господу, молитва за наших воїнів-героїв, молитва за полонених, тих, щоби всі повернулися додому, молитва за тих, що пропали, щоб віднайшлися, молитва за поранених, щоби стали оздоровлені і зцілені, молитва за тих, що повернулися додому, щоби їм дати тепло свого серця і пройти добру реабілітацію і бути разом коло своєї родини. Молитва за родини наших героїв, молитва за всіх, хто сьогодні чинить ту молитву для того, щоб та перемога над злом, над ворогами сповнилася, і ми перемогли той світ гріха. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток. Спільна молитва за наші родини і сім'ї, молитва за хворих, немічних, які в лікарнях чи у домах сиротинцях, домах перестарілих, молитва за хворих, які зараз в лікарняних палатах, на лікуванні чи на приготовленні до важких операцій, молитва за їхніх лікарів, наставників, молитва за наших учителів, викладачів, які несуть непросту ношу сьогоднішнього дня у вихованні, плеканні молодих осіб, молитва за наших капеланів, молитва за наших духівників, священників, архієреїв, щира молитва і благословіння для всіх наших рятувальників, для всіх, хто сьогодні ціною свого життя бореться за життя когось. Тому молимося щиро за дітей, за молодь, за добру успішну здачу іспитів чи закінчення навчального року. Молимося щиро, щоб Господь покріпив нас і дав сили за подорожуючих, за тих, що в чужині далеко від отчого дому, за всіх вас, дорогі наші молільники, всі, які сьогодні складаєте свої молитовні намірення, за іменинників сьогоднішніх, а це наші Юрії, адже сьогодні великомученика і переможця Юрія, тому щирі вітання нашим іменинникам, нехай Господь поблагословить. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих, убієнних наших героїв, воїнів, захисників і захисниць, за упокій душі спочилих наших світських людей, які загинули в часі війни від кулі чи від бомбардування ворогів. Молимося за всіх загиблих дітей, молодших, старших, молодшого чи старшого покоління. Молитва за душі спочилих наших рідних, близьких, молитва за душі спочилих в чистилищі, за абортовані ненароджені діти. Вічна пам'ять, вічна пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай буде з нами і перебуває завжди на віки. Амінь. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову сповнили волю Небесного Отця, прославили Його ім'я, подякували, поблагали Його милосердя. Прошу кожного, долучайтеся до добрих справ. Дякую вам велике. Завтра буду мати нагоду передавати ваші добрі справи, діла милосердя, особливо велика дяка від наших хлопців за медикаменти. Просто неоціненна дяка. Сьогодні мав розмову із волонтером, який насправді зараз, перебуваючи і будучи там на передовій, передавала, це жінка, яка передавала хлопцям все, що ви старалися передати. Дай Боже здоров'я кожному з вас. Вони тішуться тим, що вони мають чим себе рятувати. Тому дуже велика дяка за медикаменти, за засоби гігієни, за вологі серветки. Дуже велика дяка за ті ліки, які ви передали і передаєте далі. Дяка велика від наших довірят за одяг, за смаколики, за цукерки, печиво і так далі. Тобто дякую щиро, щиро, що ви поруч з нами, що ви стараєтеся жити з Богом у вірі і по своїй можливості допомагати. Тому молитовні намірення зараз можете залишати після нашої молитви у приватних повідомленнях. Якщо маєте добрі наміри долучатися до добрих справ, то хвала і честь кожному, бо ділимося тим добром, яке Бог нам дарує. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Продовжується світлий тиждень. Ще раз вітаємо наших іменинників Юріїв і нехай Господь поблагословить. Христос Воскрес!